Завдання шість. Який тиск створює вістря цвяха на дошку, якщо площа вістря цвяха нуль цілих шість десятих квадратних міліметрів, а сила, з якою він діє на дошку, дорівнює тридцять ньютон? Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб зробити цю задачу, тиск у нас подається у паскалях, а паскаль – це ньютон, що ділиться на квадратний метр. Тобто нам потрібно квадратні міліметри в площі перевести у квадратні метри. Ну що ж, записуємо, що площа S вістря цвяха дорівнює, пишемо нуль цілих шість десятих квадратних міліметрів або міліметрів у квадраті. Так, і це дорівнює. Ну що ж, е, як зробити це? Можна представити у вигляді степеня з основою десять. Можна і по-іншому зробити. Ну, квадратний міліметр – це міліметр, що множиться на міліметр. То ми пишемо, що це нуль цілих шість десятих помножити на один міліметр і помножити на один міліметр. І це дорівнює. Я детально розпишу. Я запишу у вигляді звичайного дробу. Отже, нуль цілих шість десятих це буде шість десятих, що множиться. Мілі частинка означає тисячна частинка. Одна тисячна, то замість одного міліметра я можу написати, що це одна тисячна частинка від метра. Що множиться? Інший міліметр також одна тисячна частинка від метра. Пишемо одна тисячна частина метра. І це дорівнює. Ну що ж, нічого страшного. Давайте зараз запишемо в чисельнику, тоді вийде шість, а в знаменнику десять мільйонів. Отже, шість десятимільйонних. Я не буду писати в вигляді десяткового дробу, бо це буде, на мій погляд, не дуже зручно. Хай залишиться так. шість десятимільйонних частинок, а метр помножити на метр, це буде квадратний метр. Є? Можна було записати як шість, що множиться тут одиничка і сім ноликів на десять у мінус сім. Це одне і те саме, але, мабуть, вам так не дуже зручно, то я залишу в такому вигляді. Так громіздко досить це робиться. Отже, сила в нас тридцять ньютон. Пишемо сила F дорівнює тридцять ньютон. У нас запитують, який тиск створює вістря цвяха на дошку? Тиск позначається маленькою літерою P. Ну що ж, за означенням ми можемо записати, так можемо і записати, що за означенням, ну можна будь-яким, за означенням, за означенням тиску можемо записати, що тиск P – це сила, що діє на одиницю площі. P дорівнює F поділити на S. Тоді залишилося підставити і обчислити. Записуємо, що тиск P дорівнює. P тоді дорівнює. Отже, замість F пишемо тридцять ньютон.
Що ділиться? Ну, а площа у нас шість десятитисячних квадратного метра. шість десятитисячних. Десятимільйонних, вибачте. Десятимільйонних квадратного метра. Так? Ну, ньютони на квадратні метри – це паскалі, з цим розібрались. А як поділити на дріб? Це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що це дорівнює тоді. Ми тридцять, тоді множимо. Обернений дріб у нас до шість десятимільйонних буде десять мільйонів шостих. десять мільйонів шостих. Так, ньютони на квадратні метри – це паскалі. Гаразд, тут можемо ми скоротити на шість і чисельник, і знаменник. шість, що ділиться на шість, це буде один, тридцять, що ділиться на шість, це буде п'ять. Ну що ж, тоді ми отримаємо, що це дорівнює. Я перенесу. Отже, буде п'ять на десять п'ятдесят мільйонів. Пишемо, це дорівнює п'ятдесят мільйонів паскаль. А мільйон паскаль – це мегапаскаль. То ми записуємо, що це буде п'ятдесят, велика літера М, П А, мегапаскаль. Є? Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, який тиск створює вістря? Величезний тиск пробиває дошку дерев'яну. Пишемо тиск П дорівнює п'ятдесят мегапаскаль. Є. Ну що ж, ось така задача на тиск твердих тіл. На цьому вправу завершено.